Гаразд, до справи. Погнали.
Так. Шоу починається.
Граната!
Сестра Беніто в Ель-Пасо.
Що вона тут робить?
Копає під вас.
Оце він.
Шукає агентів управління боротьби з наркотиками під прикриттям. Вас знайдуть.
Снайпер!
І знищать. І всі ваші сім'ї.
Менні був найкращим з нас.
Посмертні виплати – це просто лайно.
А готівка, яку ви конфіскуєте, його тато загинув за ці гроші. Управління нічого сім'ї не винне?
Усе не так працює.
Якщо загинеш, мені збирати пожертви?
Хочеш пограбувати наркокартель?
Ні, наркопритон, який належить картелю. Я буду водієм тачки, і в нас буде найкраще спорядження управління боротьби з наркотиками.
Просто щоб ви знали, я з вами. Так, відсмокчи, сучка!
Бінго!
Далі грабуємо кур'єрів з грошима Карбери.
Картель грабують уже вдруге. Це ніяка не випадковість.
Може, конкуренти?
О, Боже, це було просто топ!
Дуріти!
А якщо не ми, їх зловить картель, вони не пробачають.
Вони вас повбивають!
Ми впораємось.
Зараз!
Щоб вас.
З'ясуйте, хто це, і демонстративно покарайте. Я знаю, що коїться!
Чекати! Тікай! Інсайдери.
Оце ми гонимо. Я ледь не встялась.
У кінотеатрах з 4 грудня.